Всіх вітаю з Покровою. Ви подивіться, яке гарне небо сьогодні у нас на Покрову. Чудове.
Попалося? Ви зараз тут агітуєш, Тамара Володимирівна, тебе ніхто.
Ось і наступила, настала Покрова. Покрова Пресвятої Богородиці, захисти нас своїм покровом, захисти калинівчан, захисти всіх Україну, захисти всіх українців, всю Україну. Просимо тебе. Сьогодні у нас двадцять другий рік, чотирнадцяте жовтня, свято Покрови Пресвятої Богородиці. І я всіх вітаю вас, всіх, всіх, хто прагне миру, хто його захищає, хто його відвоює. Хай Господь дарує вам многие та довгі літа, вам і вашим близьким. Зараз ми зайдемо до церкви і поставимо свічечку, бо існує такий звичай.